Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, за столи усі сідаймо. Отже, дітки, сьогодні ми з вами переходимо до вивчення нового розділу, а про який саме ви дізнаєтеся із відео. Тому, будь ласка, приємного перегляду!
Вітаю! Ви вже знаєте іменник, який позначає імена, тобто назви предметів, і дієслова, які позначають дію, і прикметники, які називають прикмети, тобто ознаки предметів, і прийменники, які ніби стоять при іменниках і виражають залежності іменника від інших слів. У кімнаті, наприклад. А сьогодні ми познайомимось з новою частиною мови – числівник. Ану, з назви здогадайся, що це за частина мови? Так, в цьому слові сховався корінь чисел, тобто число. І цей корінь нам підказує, що позначає ця частина мови. Числівник – це частина мови, що позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на запитання «скільки», «котрий». Де і навіщо ми використовуємо числівника? Хм. Для того, щоб порахувати щось, назвати по порядку, вказати час. Коли ви називаєте кількість предметів, ви використовуєте кількісні числівники. Як зрозуміло вже, вони позначають кількість предметів і відповідають на запитання «скільки». Для... А коли ви щось рахуєте по порядку, сьомий, восьмий, дев'ятий номер чи дванадцята година, перша година, ви називаєте порядок. Порядкові числівники позначають, як видно з назви, порядок предметів при лічбі. Перший номер, другий номер, третій номер. Такі числівники відповідають на запитання «котрий», ну або «котра», «котре», «котрі». І ось така важлива і незамінна частина мови. Подумай, а коли ти використовуєш числівники в своєму мовленні, а які більше – порядкові чи кількісні? Бувай!
Отже, тільки що, дітки, з відео ви дізналися, що таке числівники. Один, два, три, чотири, п'ять – це слова, які позначають кількість предметів і відповідають на питання «скільки». Це і називається числівниками. Отже, давайте зараз з вами відкриємо наші зошитки, запишемо сьогоднішнє число, класна робота, а також хвилиночку каліграфії. Будемо прописувати словникові слова. Черговий, черевики, черемха, читання, чотирнадцять.
Справились, молодці, правда? А знайдіть, будь ласка, серед цих слів сло, е, числівник. Вірно, це число, це, це чотирнадцять, слово чотирнадцять. Числівник – це найменша за кількістю частина мови, яка нараховує всього кілька десятків слів. І уперше числівник назвав частиною мови Михайло Ломоносов. Наші предки, українці, рахували спочатку один на десять, чотири на десять, шість на десять, а пізніше ці всі слова почали зливати в одне. І після цього ми вже отримали числа одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять і так далі. Але числівник, хоч і така частина мови, яка, яка налічує небагато слів, але вона дуже необхідна в нашому ж мовленні, в нашому житті. Без неї ми не змогли обійтися, не змогли б рахувати. Отже, дітки, давайте з вами пограємо зараз в гру «Хто знайде числівники?». Серед цього рядочка, серед цих, цих слів знайдіть, будь ласка, і випишіть слова, які відповідають на питання «скільки», тобто числівники. вісім, висота, двадцять, багатий, метр, сорок, п'ятдесят, розмір, вісімнадцять, рахівниця, дев'ятнадцять, кишеня, двадцять три, рахувати, шістнадцять, два, пенал, калькулятор. Будь ласка, ставимо на паузу і виписуємо в рядочок слова через кому. Після того, як ви випишете, давайте звіримося з вами. Чи так у вас вийшло? Приблизно ці таким чином у вас буде виписано. А тепер з одним із цих слів запишіть і складіть і запишіть речення, будь ласка. Молодці, всі ви в мене розумнички. А тепер звернемося до підручничка на сторіночці двадцять сім. У вас є малюночок і текст. Необхідно із цього тексту виписати числівники. Читаю вірш. У сумці є п'ять кілограмів ковбаси, три яблука, стручок гороху, чотири пиріжки і морква, сім пачок масла, дві сметани, п'ятнадцять груш і вісім банок, шістнадцять картоплин і мурчик кіт один. Запишіть, будь ласка, самостійно випишіть ці числівники.
Справилися, молодці. А зараз, в кого виникне бажання, можете скласти свій список покупок, уживаючи числівники. Наприклад, у мене ось такий буде списочок. Чотири морквини, далі два яблука, шість картоплин, дві пачки молока чи два пакунки молока, одне масло і три капустини, три капусти, так? Ось такий список. А ви складіть свій, будь ласка, список. Вправа четверта. Запиши числівники за зразком. Ми сьогодні будемо вправлятися саме з числівником. Будемо їх вчитися записувати уже словами, так? Отже, дивимося зразок. один, одинадцять, два, дванадцять, три, тринадцять. Тобто додаємо часточку, додаємо часточку надцять, так? чотири, чотирнадцять. І так до кінця. І останнє завдання. Прочитай рівності різними способами. Запиши їх, уживаючи прийменники від або до. Наприклад, це в математиці ми записуємо ось таким чином, математичними знаками, а в українській мові зараз спробуємо записати слова. До одинадцяти додати п'ять дорівнює шістнадцять. Наступне. Від дев'ятнадцяти відняти дев'ять дорівнює десять. І третє ви запишете вже самостійно. На сьогодні, дітки, це і весь матеріал. Матеріал цікавий, неважкий, тому я вам бажаю успіхів та гарного настрою сьогодні. Бувайте!